Продовжуємо збирати врожай горішків. Наступний сорт — це є сорт Халле. З такого плану горіх. Так. Тепер більш детальніше горішок сорт Халле. Ось такий горіх. Даний сорт рахується як запилювач, але горіхи в нього дуже-дуже великі і шикарні. Це виглядає горішок у плюсці. Вже достиг, добре з плюски витягується. Тепер давайте зважимо. Так, 4, 4. Це вага сирого. 4,4 грами. 3,7, 4,2, 4. Ще плюс осушка 1 грам. І в районі 3-3,5 грами буде, думаю, вже сухий горіх. Цей хороший сорт, але основний його мінус те, що його треба обкроплювати, тому що він не хворів моніліозом. Цього року в мене по ньому проблем не було жодних. І ось такий результат. Сорт Халле. Дякую за увагу, до зустрічі.